Buongiorno Italia, spaghetti al dente. Un partigiano come presidente. Con l'altro radio sempre nella mano destra, con Maria sopra la finestra.
День міста у Кременчуці став нагодою для демонстрації таланту юних артистів. До цієї важливої дати альтернативна музична студія «Альт Студіо» презентувала на майданчику біля Кременчуцького краєзнавчого музею святкову концертну програму під назвою «Альт Студіо Лайв».
Живий наш виступ наших артистів маленьких. Перше відділення — це будуть саме діти. Відкриваємо ми урочисто. Діти саме записали на студії гімн України, заспівали. В нас їх 12 дітей, і вони будуть танцювати гімн, це буде відкриття. І потім кожен виступає сольний номер. І друга частина — це вже виступають наші дорослі учні, які також підготували свої номери, співають, і учні, які грають на інструментах.
Як зазначила організаторка концерту, 2 роки тому вона переселилася з Краматорську до Кременчука. У нашому місті їй допомогли створити студію, яка б навчала і дорослих, і дітей музиці та співу. Вагому роль у цьому відіграв саме освітній простір Гончаренко Центр Кременчук.
Дуже вдячні цьому місту, що це місто нам надало таку можливість продовжувати нашу діяльність музичну. Ми дуже вдячні Гончаренко Центр за підтримку, за те, що вони нам надали таку допомогу медійну. А також у нас є ще люди, які нам тут дуже допомагали на шляху нашого розвитку.
Кременчужанам припав до душі такий музичний подарунок на честь Дня міста від альтернативної музичної студії «Альт Студіо».
Несподіваний, дуже приємний, дуже гарно співають дітки. Ну, чудово тут просто. Дуже вдячний, хто це зробив, бо цього, ну, не вистачає для дітей, для нас. Дуже все чудово.
Цей концерт продемонстрував, що у нашому місті кожен може знайти можливість для розвитку та завжди готовий поділитися своєю творчістю з тими, хто навколо. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.